Доброго всім ранку. Наступив знов сумасшедший день, так як щодня у селі. Так, Ігор взявся косити. У нас тут гусочки паслися, але ми вже гуси в друге місце перегнали. Ігор обкосює вже такий бур'ян, що вони не хочуть пасти. Буде, може, колись піде дощ, буде рости молоденький. Дощу як не було, так і нема, геть і крапельки. Косив. Така широка межа. Так, прийшла до гусеняток подивитися, бо вони на новому місці. Наташа за роботою, як завжди, білить, красить.
Та, ще толком не білила, зато вже вся в побілці. Взяла оту щітку, це капець.
А, з мотузків? О, вона бризкає, да.
Да, вона так ляпає.
Отакі тут,
Це ж думала, щоб залізти з того між цим.
отака мода була колись тут на щітки. Вона бризкає. Так, поросяткам вже тут побіляно, прибрано. Це вже для другої свинки вона прибирає, білить, красить. Для оцеї мадам, да.
Там буде видно.
Да. Щодня якась робота. Ігор, поки Ярик поїхав в район, косить.
Думаю, зніму відео для тих, хто ніколи не бачив, як гаситься вапно. Це не гашене вапно. Залила водою, а воно, ох, аж камера запотіла. А воно парує і кипить. Це ще чуть добавлю ще водички зараз і так оцим гарячим і білю. Кажуть, що добре для дезінфекції сильно. Тож спішу працювати. Так, поки парувало, кипіло, я встигла ще гарячим побілити. Тепер тільки сохне.
Тут побілила кліточку. І тепер у мене залишиться тільки оця кліточка. Замурзана, не красяна, не біляна, але ми це виправимо. Як тільки заберемо свинку, коли тут повисохає, то наведемо теж порядочок і вже весь хлів буде прибраний. Покрасяна. Тут я все ось покрасила, цю кліточку. Дверцята маленьким поросяткам, перестіночка, все файно, чистенько. Тепер тільки легких, як то кажуть, опоросів, і щоб все було добре. До цього підготувалися.
Прийшла подивитися, чи в гусеняток є вода. Сьогодні ми вже їх не пасли, ми їх перегнали в друге місце. Тут подвір'я вже трошки заросло споришом. Спориш не хоче рости, бо така суш. Так що хай тут тепер порядок наводять, спасають бур'янець. Поховалися собі в холодку і відпочивають. Їм тут воля. Так, Наташа вже і тут порядки навела. Побілила кліточку, покрасила заборчика. Так, і цю кліточку теж повикрашувала. Біленько, чистенько. Лишилася ще одна клітка. Тут де свинка. Потім її переженуть і ще цю кліточку доробить. І буде в хліві порядочок. Вже хоч одної роботи збудеться. Не вспіваємо. Ми удвох, Ігор третій, і ми не вспіваємо нічого робити. На городі зараз не можна робити, бо таке пече. Так. А я побілила в курничку. Такий у нас курничок невеличкий. З такими дверками. Чому я, Мариночко, питала тебе, як ти будеш вичищати від свиней залазити, в тебе теж такі дверки.
Мені колись тато построїв такий качатник. Ну, я ще ж була худенька, маленька, молоденька, то я ще залазила. Потім качки не сподобалися, ми тримали кури. І був такий курник. І я вже 35 років лажу оцими дверми. Зараз рачки залазю, рачки вилазю, як треба вичищати. Ну, могли б і онуки, чи невістка, молоденькі могли б лазити, а я що? Я ще ж залізу. Ще поки здужаю, а тоді собі перероблять, як схотять. Тут позамітала, позагрібала. Такі коричатка Ігор поза той рік поробив курчаткам. Лишилося тепер купити курчат. Ой, щось ми поливаємо, поливаємо, і толку не дуже такого є. Так, Ігор взявся за жуки. Вже стали вилуплюватися масово. Що це він тобі хліб перебив? Всю дорогу штик кропив.
Здала, здала пост.
Доручила апарата свого.
Я, головне, проконтролювала, заправила.
А то вона все время то на роботі він був, нема коли, то армія, вона все время сама кропила. В общем, розсаду полили, лиєм, лиєм. Ні, треба якусь шлангу чи що, не можна відрами наноситися стільки води. Так. Діана, я вже клубничку раз вибрала і диви, вже знов скільки достигає. Ми її не продаємо, ми самі їмо. Так, приїжджай на клубніку. Ой, вже й комарі кусають, вже й сонце зайшло, вже й вечір. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.